Вітаннячко, шановні! Сьогодні у нас двісті п'ятдесят п'ятий день ремонту. Я сьогодні працював у ванній кімнаті. І побігли, подивимось результати. Незважаючи на те, що минулого разу в нас вже все було так близько до закінчення, я все зняв. Все, що в нас було змонтовано минулого разу, я все, як і говорив, познімав. Я зняв екран, зняв тумбу, зняв умивальник. Чому я це зробив? А зробив я це все для того, щоб гарно все можна було і без проблем вимити. Тепер відійду далі в коридор і покажу загальний вигляд нашої ванної кімнати. Ось так у нас вхідні двері, біде, унітаз, там у нас умивальник буде, ну і сама ванна. Все в нас чистенько, все в нас гарненько. Перемив я і стіни, плитку на стінах, перемив я всю сантехніку, ну і саме основне, для чого це все затіялося, перемив я підлогу. Бо з змонтованим екраном нормально я вже туди не доберуся. Хоча буде доступ і буде доступ добрячий, але все рівно буде він заважати. Тепер поїхали по самій роботі і що ви пропустили на тижні. Я досиліконив ось ці важкі примикання. Вдалося мені це все нелегко, але даний ребус я розв'язав. Ось так у нас тепер виглядають примикання до ванни. Досить все акуратно і без напливів, які мені дуже не подобаються. Показую детальніше. В принципі, я постараюся для вас зняти детальне відео, як це робити і показати. Бо я ще буду деякі місця проходитись, підправляти, хоча кажуть, що силікон не клеїться на силікон. Але скажу вам, я в себе вдома умивальник в ванні так підправляв по кутам. І чотири роки тримається, нічого не відстало. Головне, не давати приводу силікону відставати. Тоді у вас силікон буде надійно лежати і радувати. Мені буде потрібно ось тут згладити гарно примикання. Ну і з другої сторони, і деякі раковинки підправити. Дійшов я до того, що ні один шпатель зі всіх, що я мав, мені не підійшов. І я вирішив зробити собі ось такий шаблончик. Приставляємо його до плитки і ось так ведемо. І все у нас виходить Досить непогано, ось так зверху вам покажу. І ведемо. У нас, нам основне ось ця відстань, де мій палець. Можна і просто полосочку вирізати і нею ось так провести. І все у нас буде гарно. Такі роботи на гладких поверхнях я роблю без мила, без води. Тільки шпателем все стягую. На даний момент, як на мене, досить все непогано виглядає. Йдемо далі. Перемив також я всі змішувачі. Ці нові я їх не чіпав. Ось тут, ну, в принципі, всю сантехніку, все, що блистить, я перемив сьогодні. Змішувачі я мив ось таким засобом. Прекрасно працює, прекрасно справляється своєю, своїм завданням. Наліт знімає дуже легко, не треба нічого дерти, бо коли ви такі змішувачі будете драяти, вони з часом будуть у вас поцарапані і будуть негарно виглядати. А для того, щоб вони вам служили гарно і надійно, пшикаєте таким засобом, просто губкою протираєте і все у вас чистенько. Головне не допускати, щоб у вас там висіли сталактити. Тоді все буде гарно. Ну і тепер йдемо по основній роботі з ванною. Так у нас виглядає простір за ванною. Така у нас там краса. Все у нас там чистенько, гарно і акуратно. Так у нас виглядає наш сифон. У нас тут жорстка підводка, прямоток, як називають. Дуже все гарно працює. Взагалі сифон дуже гарний, нагадаю, це у нас сифон Макалпайн. Так він виглядає зверху в самій ванні. Це у нас все добротні куски металу фрезеровані. Ну і сам сифон, сам картридж. Потрібно, вийняли, промили і вставили назад. Закривається він ось так, клік-клак система. Так, відійшов трішки від роботи. Далі, далі, далі. Також я вже законтрагаю всі ніжки, незважаючи на те, що в нас ванна стоїть на рейках. Я законтрагаяв ніжки, вона весь цей час стояла з незаконтрагаяними ніжками, в принципі, нічого не відкрутилося, оскільки на них навантаження в половину менше, якщо не більше. Ну і тепер можна спокійно буде зашивати нашу ванну нашим негарним екраном. Хто дивився, хто слідкував, я минулого разу показував, приклеїв брусочки, все надійно тримається. Я вже пробував прикручувати наш екран, все гарно і надійно. Далі їдемо по справі. Підлога у нас чистенька. Ну, тут я Привіз з дому, у мене було колінко дев'яносто, будемо вставляти ось так гофру. Швидше за все не вийде, бо висота не дозволить. Якби була коротша гофра, то ми би без проблем вставили. В принципі, в таких місцях проти гофри я нічого не маю, бо гофру набагато простіше промити або замінити, на відміну від ось такого підключення. Таке підключення прийдеться розбирати, щоб гарно промити все. Ну, але з таким сифоном, з верхнім доступом необхідності в цьому немає. Далі, що у нас ще? Силіконив також я біде. Ось так він виглядає, наш силікон. Також деякі місця є, які мені не подобаються. Ну, постараємося це діло підправити і вже тоді все гарно вам відзняти. Далі плани на майбутнє, що у нас ще залишилося по самій ванні. Як можете побачити, у нас є ось такі тут негарні шви. Незважаючи, що у нас тут шви були заклеєні, коли я низ фугував, все рівно фуга сюди попала, коли вже я замивав все. Треба буде це діло підправити, трішечки шліфшкуркою зняти ось цього брудного шва і біленькою акуратно протягнути і замити. І все в нас буде гарно. Тут чистий шов, в кутику чистий. Ну, а тут є декілька таких швів, які треба підкоригувати. Ну і, в принципі, все. Змонтувати вмивальник, купити дзеркало, ну і замовити двері. Не двері, а лиштву і добори. І, в принципі, наша ванна готова. Ну і лійку прикрутити, бо це лійка одноразова. Я купив саму дешеву лійку, щоб не псувати нормальну лійку комплектну. Після закінчення робіт ми це все викинемо і поставимо комплектну лійку. Все у нас буде гарно. Окрім сьогоднішніх робіт в ванні, я ще поприбирав на балконах, але цього вже я показувати не буду. В принципі, в принципі, в принципі, все. Ось така у нас була сьогодні робота. Втомився я трішечки, але нічого. Будемо ми збиратися додому. Бувайте і бережіть себе.